Скільки потрібно платити та скільки потрібно заробляти, щоб отримати іпотеку у Польщі? Мене звати Кубова Євгенія, власниця агентства нерухомості KUBOVA HOME у Варшаві, і ми допомагаємо з отриманням іпотеки у Польщі, і це наша безкоштовна послуга. У цьому відео я вам розкажу реальні кейси, реальні цифри, покажу того, скільки потрібно платити за іпотеку, якщо ви взяли її у Польщі і хочете купити свою нерухомість, а також розповім, скільки потрібно заробляти для того, щоб отримати іпотеку у Польщі. А на кінці цього відео також покажу реальні кейси людей, котрі отримали іпотеку з моїм агентством. Перед тим, як озвучити цифри, вам потрібно зрозуміти, що оплата за кредит не є сталою у всіх банках. І в залежності від того, яку суму кредиту ви берете від банку, в залежності від того, який перший внесок у вас був, кожен банк буде мати свою ставку, свою пропозицію того, скільки потрібно йому платити щомісяця за те, що він вам дав гроші, щоб ви могли купити собі нерухомість і в ній жити. Так, також дуже важлива інформація для тих, хто дивиться це відео. Отримати іпотеку можна лише на житлове приміщення. Тобто іпотека – це кредит, який видається для забезпечення своїх житлових потреб. Не можна отримати іпотеку на бізнес, щоб вести бізнес, якусь підприємницьку діяльність у об'єкті, який ви берете іпотеку. Іпотека береться для забезпечення своїх житлових потреб. Отже, повертаємось до наших ставок. У мене є приклад 600 тисяч злотих. 600 тисяч злотих – це сума, яку ми взяли від банку. Але це не означає, що ви купили нерухомість за 600 тисяч. Ви можете купити нерухомість за 800, ви можете купити нерухомість за мільйон, а можете купити нерухомість за 700 тисяч, але візьмете від банку 600 тисяч кредиту. І саме за тих 600 тисяч кредиту ви будете платити незалежно від того, яка вартість нерухомості. Бо той ваш перший внесок – це вже додаткова інформація. Єдине, що потрібно знати, це те, що мінімальний перший внесок для отримання іпотеки у Польщі – це 10%, але краще за все мати 20% від вартості нерухомості. Тобто, якщо нерухомість коштує у нас 100 тисяч, то найкраще мати 20 тисяч від цієї суми нерухомості, вартості нерухомості, а 80 взяти від банку. Звичайно, таких сум, ну, якщо ми говоримо про Варшаву, немає, але це такий вам легкий приклад. Також є, звичайно, програма, яка дозволяє взяти на всю суму іпотечний кредит, тобто, якщо нерухомість коштує 100 тисяч, можна попросити від банку 100 тисяч в кредит. Але це спеціальна програма, в неї свої вимоги, додаткові, є обмеження по вартості за метр квадратний. Про це, якщо вам цікаво дізнатися і ви хочете отримати іпотеку в Польщі, то звертайтеся до мого агентства, ми допомагаємо безкоштовно, консультуємо для того, щоб перевірити ваші кредитні можливості і зрозуміти, як отримати від нас консультацію. Переходьте у чат-бот, який розміщений під цим відео, і ви там можете поклікати відповіді і отримати посилання на анкету, щоб отримати консультацію або ж дальшу інструкцію, як зв'язатися з нашим менеджером.
Отже, ми з вами хочемо отримати від банку 600 тисяч злотих кредиту, а купуємо нерухомість за 750 тисяч злотих. Тобто виходить, що у нас перший внесок 20% від вартості нерухомості, а 600 тисяч ми просимо у банку. І скільки ж ви будете платити зараз, на даний момент у Польщі, записуємо це відео на початку квітня 2024 року, за тих 600 тисяч, які ви взяли в кредит. У першому банку у нас місячний платіж буде 4190 злотих. У другому банку вже буде 4386 злотих, а в третьому банку 4481 злотий. Так, відрізняються ставки, і ставки будуть взагалі інші, коли ви прийдете до банку і попросите в них про рахунок саме по вашому кейсу. Як я вже сказала, все залежить від того, який у вас перший внесок. Якщо ви будете брати від банку тих самих 600 тисяч, але у вас буде 10% від вартості нерухомості, то ставка буде інша. Якщо у вас от буде на кредит не на 30 років, адже ми тут розраховуємо з вами на 30 років кредит, а, наприклад, ви захочете взяти його на 15 років, то у вас ставка буде зовсім інша. Тому говорити про те, що от 600 тисяч коштують в банках 4190 злотих щомісяця, то це трішечки невірно, адже інформація буде відрізнятися. Тому я вам ці суми говорю, вони, звичайно, приблизні. От якщо ви зараз візьмете в банку номер 1 600 тисяч, у вас є 20% першого внеску, тобто ви купуєте нерухомість за 750 тисяч, берете ви цей кредит на 30 років, то дійсно ставка буде близько 4190 злотих. Але кожен кейс інший, тому перевіряйте свої можливості, йдіть до кредитних консультантів, звертайтеся до нас, ми будемо вас перевіряти і дивитися саме по вашому кейсу, скільки потрібно платити за кредит, який ви взяли в Польщі. Можу також дати вам приклади інших сум. Наприклад, якщо ви візьмете в банк уже 800 тисяч кредиту, то на сьогоднішній день потрібно в банку номер 1 платити 5587 злотих, в наступному банку 5847 злотих, а в третьому банку 5975 злотих. Якщо ми візьмемо в кредит 1 мільйон, так, звичайно, є в людей кредитні можливості на 1 мільйон злотих, то, наприклад, в першому банку ми будемо платити 6984 злотих, в другому банку 7309 злотих, а в третьому банку 7468 злотих. Це все так само суми, якщо у нас є 20% першого внеску від вартості нерухомості, ми беремо кредит на 30 років. А скільки ж потрібно заробляти, щоб взяти тих 600, 800 чи 1 мільйон злотих в кредит? Почну з того, що також все вираховується індивідуально, все залежить від того, який у вас вік, який у вас тип договору, чи є у вас діти, чи є у вас хтось інший, хто вам допомагає, спонсорує ту нерухомість. Так, також важливо розуміти, що у Польщі можна отримати іпотеку, якщо ви не одружені, можна отримати іпотеку разом з батьками, показати доходи спільні, можна отримати іпотеку навіть зі знайомим, з подругою, з хлопцем, з дівчиною. Не потрібно бути обов'язково одруженим для того, щоб взяти нерухомість. Але До наших сум. Якщо ви хочете взяти 600 тисяч злотих на даний момент, ви один і заробляєте 10 тисяч злотих, то вам дадуть 600 тисяч злотих. Якщо ви маєте дитину на утриманні, то, наприклад, один банк взагалі не врахує цю дитину і скаже вам, що 10 тисяч, а це ми говоримо про нетто, тобто на руки вам приходить, так само вистачить, щоб взяти 600 тисяч злотих кредиту. А якщо вже у вас є партнер, який так само заробляє гроші, і так само є дитина у вас разом, то ви на трьох людей маєте заробляти 10 тисяч 500 злотих нетто щомісяця. Тобто може бути, що один заробляє 5 тисяч, інший заробляє 5500 нетто, сумується дохід і дається кредит 600 тисяч злотих, якщо у вас є ще одна дитина. Якщо ви пара, то тут вже не враховують дитину, просто можна заробляти 10 тисяч злотих нетто щомісяця, і тоді вам теж дадуть 600 тисяч злотих кредиту. Якщо у вас є двоє дітей, то тут же піднімається ставка і потрібно заробляти 11 тисяч 500 злотих нетто на сім'ю. Так? Тобто партнер, партнерка, двоє дітей, і на сьогоднішній день вистачить 11 тисяч 500 злотих щомісяця нетто заробляти, щоб вам дали кредиту 600 тисяч злотих. Якщо ви хочете взяти інші суми кредиту від банку, то так само сума ваших заробітків буде відрізнятися від того, скільки була на 600 тисяч злотих. Але, наприклад, саме у цьому банку, якому ми робили сьогодні прорахунок, для 800 тисяч злотих, незалежно від того, ви один, у вас є дитина, у вас є партнер, у вас є двоє дітей, їм вистачає того, що ви покажете 13 тисяч злотих нетто щомісячного доходу, щоб вони вам дали 800 тисяч злотих кредиту. А також вистачить їм 16 тисяч нетто, що ви будете заробляти в місяць, можна самому або з кимось, їм вистачить для того, щоб дати вам 1 мільйон злотих. Але ці всі прорахунки, вони мають бути індивідуальні і в залежності від того, до якого банку ми подаємося. Зараз я буду говорити про реальні кейси, покажу реальні суми, то скільки заробляли люди, під який відсоток дали їм кредит, і ви побачите, що суми так само будуть відрізнятися від того, що навіть я зараз говорю в цих табличках, які ви бачите на екрані, тому що все прораховується індивідуально в залежності від вашого кейсу, тому, будь ласка, перераховуйте свої кредитні можливості, дивіться, що кожен банк пропонує, які ставки, вони будуть відрізнятися. Ці суми я говорю для того, щоб ви розуміли приблизно, що, наприклад, з 2 тисячами нетто в місяць, на жаль, іпотеку в 600 тисяч злотих у Польщі на сьогоднішній день не дадуть. А тепер давайте з вами перейдемо до реальних кейсів того, які іпотеки, які іпотечні кредити наші клієнти отримують для того, щоб купити свою нерухомість у Варшаві. Перший кейс – це у нас з банку ПКО СА. Так, ми співпрацюємо з різними банками, не тільки з одним банком, ми співпрацюємо майже з усіма банками і допомагаємо обрати найкращий кейс там, де банк дає. Також важлива інформація для тих, хто ще не знав і не чув, що кожен банк має свої вимоги до того, як давати іпотеку іноземцям. Тобто деякі банки приймуть ваші документи, якщо у вас є побит часовий. Інші скажуть, що мені тільки побит сталий. Третій банк скаже, що взагалі можу без карти побиту вам дати. Так, є один банк, який видає без карти побиту, але в нього свої є вимоги по затрудненню, щоб отримати доступ до уроку, в якому я розповіла ось ці такі більші нюанси. Переходьте, будь ласка, посилання під цим відео є посилання на відеоурок про іпотеку, Переглядайте його, вчіться, дізнавайтесь більше для того, щоб дійсно отримати іпотеку і жити вже в своєму житлі у Польщі. Продовжимо. Отже, банк ПКО СА, у клієнта був карта сталого побиту, умова праці на час неокресльоне, середній дохід щомісячний був 9698 злотих нетто, тобто це те, що вже приходило на конто, на рахунок. Купівля була на вторинному ринку у районі Мокоту, кредит взяли 620 тисяч злотих, і вартість нерухомості була 830 тисяч злотих. Тобто ви бачите, що в табличці, яку я перед цим говорила, що щоб отримати 600 тисяч злотих, потрібно заробляти 10 тисяч нетто. А в нас тут клієнт отримав 620 тисяч кредиту і заробляв в середньому 9698 злотих. Менше і отримав ще й на 20 тисяч більше. Так, тому що це індивідуально прораховується, це в цьому банку така ставка, і він отримав більшу суму з меншою зарплатньою, ніж я говорила. Тому ці суми в нас вони приблизні того, для кожного буде інша сума, скільки йому дадуть в кредит. Вартість нерухомості, я вже сказала, 830 тисяч злотих була, ставка по кредиту річна – це 7,15%. Час кредитування у нас 324 місяці, і рата кредиту щомісячна у нас вийшла 4372 злотих. І тут в нас, знову ж таки, я говорила на початку цього відео, що за 600 тисяч кредиту в середньому перший банк бере 4190 злотих, другий банк бере 4386 злотих, а третій банк 4481 злотих. Тут в нас клієнт отримав 620 тисяч кредиту і платить щомісяця 4372 злотих. Те ж саме, що платив би в іншому банку за 600 тисяч злотих. Тому дуже важливо це розуміти. Знову ж таки повторюю, що інші будуть ставки для кожного з клієнтів. Кейс номер 2 – це в нас вже М-банк. Тут у нас клієнта була карта часового побиту, умова о dzieło, так, умову о dzieło теж приймають. Середній дохід був 17 тисяч нетто щомісяця, тобто те, що приходить на руки. Купівля була на вторинному ринку в районі Прага. Кредит взяли 715 тисяч злотих, а вартість нерухомості 895 тисяч злотих. Тут важливо розуміти те, що кредит не був взятий на всю свою можливу кредитну можливості. Тобто клієнт заробляє 17 тисяч нетто щомісяця. Він міг отримати набагато більшу суму кредиту, ніж він отримав 715 тисяч злотих. Але не означає, що у вас є кредитні можливості на мільйон, що ви зобов'язані брати той мільйон. Ви можете взяти 500 тисяч для одної нерухомості, а через півроку прийти взяти іншу нерухомість. Я реальний кейс того, що у нас з чоловіком було паралельно дві іпотеки в Польщі. Нас вистачало кредитних можливостей взяти одну нерухомість, а потім ми такі, ага, в нас є залишок, ми прийшли і взяли іншу іпотеку на той ж самий заробіток. Просто в нас якби були лишні гроші, щоб взяти іншу іпотеку. В Польщі так дозволено взяти декілька іпотек, в залежності від того, в якому ми банку беремо ту іпотеку. Повертаємося до кейсу. У нас тут ставка по кредиту 7,07%, Час кредитування 240 місяців і рата кредиту 5895 злотих. Кейс номер 3 – це у нас Millennium Bank. У клієнта була карта часового побиту і єдноособова діяльність господарча. Приватний підприємець. Людина сама на себе працює, сама заробляє, це так само враховують банки. Звичайно, там є трішечки гірші умови, ніж коли у нас умови праці, наприклад, на час не окрешльоне, тому що банки, коли ти сам заробляєш, трішечки прискіпливіше ставляться до того, до перевірки, як ти заробляєш і як довго ти маєш показати їм свій дохід. Повертаємося до кейсу. Середній дохід нетто виходив 12 тисяч нетто щомісяця. Купівля була на первинному ринку в місті Цегельна, тобто ми допомагаємо з отриманням іпотеки взагалі не тільки в Варшаві, а по всій території Польщі, якщо у вас є можливість приїхати до Варшави на підписання договорів. Кредит було взято на 559 тисяч злотих, вартість нерухомості 699 тисяч злотих, ставка по кредиту 7,25%, час кредитування 300 місяців і рата кредиту у нас 4086 злотих. І останній кейс – це у нас кейс ПКО Банк Польський. Так само дуже тут зверну увагу, дуже багато клієнтів путають того, що у нас є ПКО СА і є ПКО Банк Польський. Треба відрізняти цих два банки, тому що, наприклад, ПКО СА приймає внески з побит часовий, тобто якщо у вас часова карта побиту, а ПКО Банк Польський вимагає лише побит сталий. Тому також треба відрізняти це і говорити, що у мене є рахунок в одному банку, я піду, отримую там кредит, то так не працює, тому що один банк може прийняти вашу карту, а інший не може, її не прийме і скаже, що я вам не дам іпотеку, а хоч у вас там буде рахунок, і ви будете приймати туди свою заробітну плату і кожен день користуватися карточкою того банку. Повертаємося до кейсу. В нас в людини було обивательство, так само, тобто ми працюємо, звичайно, з іноземцями, це наша основна послуга, але є так само люди, які вже отримали обивательство, тобто вони громадяни Польщі, хоч мали інше громадянство, і зараз вони звертаються до нас так само з отриманням іпотеки. От людини вже було громадянство Польщі, одноособова діяльність господарча, це так само приватний підприємець, середній дохід нетто щомісяця 14 тисяч злотих, купівля на вторинному ринку в Зомбках, це містечко, яке майже з'єднане з Варшавою, тобто дуже хороший доїзд. Кредит 660 тисяч злотих, вартість нерухомості 770 тисяч злотих, ставка по кредиту 8,02% річних, час кредитування 360 місяців, а рата кредиту у нас 4971 злотий. Сподіваюсь, ви зрозуміли, що ставки на оплату іпотеки в Польщі відрізняються від банку, що потрібно заробляти різні суми, але приблизно хоча б тепер розумієте, скільки потрібно заробити для тої суми кредиту, яку ви хочете отримати в іпотеку. Запрошую вас до співпраці. Переходьте, як я вже говорила, у чат-бот, щоб отримати консультацію. Також переходьте на навчальну платформу, щоб подивитися більш детальний урок про іпотеку у Польщі. З вами була Кубова Євгенія. Отримання іпотеки – це безкоштовна послуга моєї компанії. Запрошую до співпраці.